Чому люди, які знають про космічні закони, про закони карми, незважаючи на це, роблять такі вчинки, що порушують свою карму хорошу і взагалі, ну, так би мовити, вони навпаки роблять не, не, не так, як треба, а навпаки. Від чого це залежить, як ви вважаєте? Дякую.
Я думаю, що це ще від е, сили волі людини. Людина, може, і десь щось прочитала і начебто й усвідомила, має достатньо сил для того, щоб це все е, зробити так, як їй, ну, скажімо так, вчення рекомендують. Інколи вона просто м, е, живе життям, якось відволікається, якось, е, ну, і, може, якісь в неї там, е, там і, і проблеми, якісь там стреси, і вона може просто не, ну, е, начебто й розуміє, але не, не вистачає якихось сил внутрішніх, щоб це все, е, ну, ну, щоб е, жити так, як, е, так, як нам вчення кажуть.
Дякую.
Так.